Оце спілкування, воно повинно було надихнути всіх і просто зробити однією командою, щоб не ділитися на проблеми Міноборони або Кабінету міністрів, на постачальників або ті, хто сам допомагає особисто за своїми грошима. Сьогодні було повідомлено про те, що були прийняті кадрові рішення по Міністерству оборони, було звільнені директор департаменту по матеріальному забезпеченню і по озброєнню. І також саме на сьогоднішній день налаштована позиція по роботі губернаторів, які є прямими представниками президента України по роботі в області.
Це буде під особистим моїм контролем і дуже навіть, тому що є, певно, зараз такий дисбаланс комунікації з головами райдержадміністрацій. Е, Ну, це зрозуміло, можливо, нова людина ще не є, але я буду вимагати досить жорстко, щоб було е, м, зворотній зв'язок і е, всі взяли під особистий контроль ці питання і вирішували їх, не тільки вислуховували чи там надавали інформацію, що ось є, а вирішували і долучалися саме. Тому що деякі голови райдержадміністрації зараз, ну ви всі знаєте, зараз проходить і третя хвиля е, часткової мобілізації, це також питання, вони самоусуваються від цього. Це неправильно. Якщо ви займаєте таку посаду, ви повинні повністю долучитися і приймати участь в цьому. По-іншому не буде. Або ви пишете заяву, якщо це вам не під силу, якщо це вам не пишете заяву на звільнення, йдете працювати собі далі.